Економ варіант ремонта. Так, вроде бы вже підключився інтернет. Подключено. Так, що ти за єболда? Ага. Давай, ну що. Ага. Ну-ка, Юпуцк. Юпуцк, блядь. Так, дойка. Юпуцк. Плек. Дойка. Давай просто звук якийсь включити той. А ну-ка. Добре, звук є. І так, мій бомж економ ремонт. Обійшовся, поміняли, замикала клавіатура вроді. Да. Так, світло хуйове, як завжди, чекай. Так, клавіатура. Ну, і я думаю собі, так, ця клавіатура. І жорсткий диск новий, остальне вже все не целка. Все старе, там батарейка не нова, беушна, друга, то есть це взагалі поєбана моя стара, се не держить, там витягуєш шток, сразу же вирубається, секунд десять може видержує. Жорсткий диск старий, де він там? Став, типа, внешним жорстким диском, на кабель підключається, де там кабель, блядський. Єбаний кабель. Те хуй я знає. Десь бо... А, є, є кабель, добре. То есть тут вся старая болда, старі там любимі порнуха, любимі фільми, там вестерни, вестерни, там ютубі болда якась теж. Ну, а цей новий, як він називається, S S D, чи як він там. Ремонт. Так. S S D п'ятсот гігабайт. Типа це старого, типа медленне, це дуже скоростний. Ну, вроді так воно і є. Ну, подивимося, в общем, не важно. Поки що похуй. Такий от бомж економ варіант ремонта. То есть новий жорсткий диск. Клавіатура, кстати, теж бушна, нічого. Батарейка теж бушна, нічого. Ну, типа Windows з нуля, ну новий жорсткий диск, новий Windows, типа все свіже, запускається, робить, в принципі, намного лучше сразу зачувствується. А мені думаю, а нахуя мені новий, я на ньому лише YouTube та й порнуха дивлюся, там, ну і нахуя, ну мені і так нормально, і доісторичне, в принципі, нормально. Тем более он не такий, он ніхуйовий, все-таки Core i п'ять, там, ну, типу, хоч і старий, но ну, более-менее, ще каже, ну, нормальний, типу, относительно, скажем так.